Душа, як море. І знов заснула моя сповідь на темно-синьому дивані. В думках я мріяла про море, та все той сон забрав без жалю. На мить в душі так стало синьо, немов у хвилях стихли зорі. Лиш погляд знову крізь тумани мене покликав на розмову. І знову думала, що завтра усе засвітить по-новому. Господь пробудить мою душу, і я прокинуся новою. Та ні, живу, неначе вчора, думки сновидять без розбору. Зате в душі сіяє сонце, не так, як завжди, по-новому. Той подих вітру знов тріпоче про марні спогади гарячі, колише місяць сонну хмару, яка заснула, мов незряча, навколо світло розливає весняні промені надії. А я прокинулася, наче вже десь була у світлі тіні. Життя застало нас зненацька, і я не давала тому згоду. Але я є, як світлий промінь, колише душу в синім морі. Лісова Сонячна Тетяна.